Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде тегове відео, яке, я сподіваюся, вам буде до вподоби і яке підтримають парфумерні блогери. Всьому світу стало відомо, що 8 вересня 2022 року від нас пішла людина епоха, королева Єлизавета II, королева Великобританії, яка правила понад 70 років. Британців вона була символом стабільності, символом традицій. Разом з нею пішла величезна частина кожного, хто її любив. Єлизавету II, яка є легендарною історичною особистістю, а також прикладом незламності, твердості духу, взірцем служіння своїй країні, знімуть ще не один фільм. Пам'ять про неї житиме в наступних поколіннях. Тож пропоную згадати її, яке життя вона прожила, і пофантазувати, які аромати носила би королева в той чи інший період свого життя. Тому запускаю хештегове відео з назвою «КоролівськіАромати» і сподіваюся, що ви підтримаєте цей хештег, долучитесь до цих 7 питань і пофантазуєте разом зі мною, які ж аромати могла носити королева в той чи інший період свого життя. Перше питання – королева свята. Згідно давньої традиції, англійський монарх святкує два дні народження. Перший у день, власне, день його народження, і другий влітку. Справжній день народження королеви Єлизавети II, 21 квітня, який вона відзначала в сім'ї. Тож, для таких урочистих подій, як день народження королеви Великобританії, я би згадала перший аромат Shalimar в версії Eau de Toilette. Це аромат ванільний, пудровий, фіалковий пудровий. Стартує цей аромат нотами цитрусових, а саме бергамоту і квітковими нотами. Потім всередині, в серці аромату ми знаходимо ірис, який надає цьому аромату певної елегантності, не дає скотитися в якісь забавки, тобто королева все ж таки залишається королевою, але він спокійний, святковий аромат. Тут є троянда, є жасмин, є ваніль, яка саме, на мій погляд, дарує цьому аромату певну святковість. Тому Shalimar версію de Toilette, на мій погляд, в такому ароматі могла зустрічати свій день народження королева Великобританії. Другим ароматом, в якому могла би зустрічати свій день народження королева, це, на мій погляд, від Franck Boclet Nirvana. Він в мене в пробничку.
Цей аромат стартує яскравими фруктами, тропічними фруктами. Так само тут є бергамот, цитрусові, апельсин, лимон, базилік і грейпфрут. Далі це все швидко, буквально за хвилин 5, перетікає в трав'яні ноти сушеної сливи і свіжої сливи. Тут вже є аромат якихось трав. На мій погляд, коли я перше тестувала цей аромат, це були трави саме висушені на сонці, вже пожовклі трави. Це літній аромат, причому в ньому спостерігаємо перехід саме від літніх фруктів яскравості, теплості до більш вже серйозних нот трав'яних. Тут є кедр, тут є сандал, амбра, цивета, які закруглюють аромат і не дають йому розлетітися саме в вибухову хвилю саме аромату. Це аромат про трави, про фрукти, про літо, яке переходить вже в стадію осені. Друге питання – королева військова. Другої світової війни королева Єлизавета II внесла свій вклад в перемогу над нацизмом. Вона приєдналася до жіночої допоміжної територіальної служби, де вивчилася на водія і була відома як лейтенант Елізабет Віндзор. Це стало першим випадком в історії королівської родини, коли жінка служила у військовому підрозділі. І аромат, яким би вона, на мій погляд, могла користуватися в добу війни, це Grey Flannel. Незважаючи на те, що цей аромат чоловічий, він, на мій погляд, стає на сьогодні унісексовим ароматом. Починає своє розкриття цей аромат з таких нот, як гальбанум, петитгрейн, неролі, бергамот та лимон. В середніх нотах, знову ж таки, ми бачимо фіалку, ірис, герань, мімозу, нарцис, шавлю та троянду. І в базових нотах це дубовий мох, ветивер, кедр, боби тонка і мигдаль. Тобто це аромат трав'яний, сильний, потужний аромат.
який заявляє про себе, заявляє про те, що заявляє про силу. Тобто, якщо ми, наприклад, нанесемо цей аромат, чоловічий аромат на жінку, то ця жінка одразу уявляється в штанях, в якихось шкіряних, серйозних таких цупких тканинах. І саме, на мій погляд, королева Великобританії могла носити цей аромат як аромат доби війни. Третє питання – це королева ранку. Ми всі знаємо, що як ранок почнеш, так і день проведеш. Тому пропоную пофантазувати, чим же могла пахнути королева саме вранці, аби налаштувати себе на нові перемоги, нові досягнення, які привели би країну до того стану, в якому Великобританія наразі існує. Як відомо, королева завжди снідає о 8 ранку і їй приносили чай з випічкою в спальню. Так починався день її величності, в організації якого брали участь не менше сотні людей. На жаль, ті аромати, наприклад, чаю Earl Grey, який вона дуже полюбляла, в мене немає, однак є в мене один чайний аромат, це Fleur de Pecher від Karl Lagerfeld, в мене в такому відливантику, і цей аромат про юзу, грушу, про квіти персика, про чай зелений, про мускус і про дерево. Тут відчувається саме персиковий зелений чай, але він не хімозний, він не дуже солодкий. Цей аромат літній, він не дуже довго тримається, приблизно 3 години, а в спеку так взагалі десь годину. Тобто це той час, за який королева могла, наприклад, могла поснідати, випити Випити горнятко чаю, жити на якійсь зустрічі. Fleur de Pecher, аромат персикового чаю. Ще одним ароматом, з яким королева могла зустрічати свій ранок, це аромат Gucci Memoir, Memoire d`une Odeur. Знову ж таки, спогад про мить від Gucci. Цей аромат в нас про ромашку, про гіркий мигдаль, про мускус, різні види жасмину, сандал, кедр і ваніль. Я тут відчуваю саме аромат гіркого мигдалю і ромашки, яка, як мені уявляється, могла стояти в вазі. І мигдаль дає відчуття польової ромашки, яка зростає саме зі стеблами, з цією трішки земельною частиною, з землею. От, наприклад, коли ви вириваєте ромашку з корінням, так вона може пахнути. Тобто ось такий ранковий, свіжий, літній, знову ж таки, аромат. Інколи могла пахнути королева Великобританії, коли вона хотіла, коли в неї були вихідні дні, і вона хотіла провести цей день на природі, на самоті або з родиною. Memoire d`une Odeur від Gucci. Четверте питання – королева морів. За своє життя королева спустила на воду 23 кораблі. Першим кораблем, який спустила на воду королева Великобританії 16 квітня 1953 року, стала улюблена яхта родини монарха Британія. У 2017 році королева разом з дочкою Анною спустили на воду один із найбільших авіаносців у світі. Це Queen Elizabeth. Тобто королева дуже любила море, дуже любила подорожувати морями. І таким ароматом саме на тему моря Arethusa від Tiziana Terenzi. Це поки що, наскільки я можу знати саме морські аромати на тему морів, поки що це один із найяскравіших, один із найкращих ароматів Tiziana Terenzi, Arethusa. Він стартує соковитим інжиром, тобто дуже велика піраміда. Однак, на мій погляд, цей аромат Про море, про океан, мабуть, що навіть, про пісок, про захід сонця. Коли ви йдете босоніж по піску, ви бачите море, яке причому не в штилі знаходиться, а саме вирує море. Ви їсте соковиті інжири, потім сідаєте на пісок і дивитеся вдалечінь, в морську безодню, бачите захід сонця, відчуваєте аромат цього інжиру, трішки десь є трав'яні акорди, які там десь позаду вас знаходяться. І от саме пісок, і цей пляж, і ця вода. Неймовірний аромат Tiziana Terenzi, Arethusa. Дякую за знайомство з цим ароматом. На мій погляд, один з найкращих ароматів саме на тему море. Четверте питання – королева кохання. Коханням всього життя королеви був принц Філіп. Вони познайомилися з принцем, коли їй було 8 років. Принц все життя називав свою дружину «моя маленька капусточка», як відомо. Точне походження цього прізвиська невідоме, однак існує припущення, що воно походить від французької фрази «mon petit chou» – «мила». В англійському варіанті це звучить як «my little cabbage», тобто «моя маленька капусточка». Філіп, відомий своїм тонким почуттям гумору, з першої зустрічі підкорив серце королеви. Кажуть, що принцеса сама попросила його на ній одружитися, і так 20 листопада 1947 року Єлизавета одружилася з герцогом Единбурзьким Філіпом. Якщо ми будемо з вами говорити саме про початок їхніх стосунків, про перші поцілунки, про перші зустрічі, саме зародження цього великого почуття кохання, яке пронесли вони впродовж всього свого життя, то цим ароматом може стати аромат Portrait of a Lady від Malle, парфумер Домінік Ропійон, і це аромат про червоні троянди, про пачулі, про малину, смородину. Тут є трішки кориці, яка додає цьому аромату пікантності. Це аромат ладанний, ви відчуваєте, як ніби десь біля коминка запалена горить дерево в коминку, ви сидите, відчуваєте Поруч з вами стоїть букет розкішних червоних троянд. Це аромат гарний, витончений, аромат теплий завдяки амбрі, аромат першого кохання і на все життя. Другим ароматом, ароматом кохання, теж про троянди, є аромат від Guy Laroche J`ai Ose. Я насмілився, я смію щось зробити. Ось такий вигляд має флакон. Це аромат вже про, на мій погляд, почуття, які пройшли крізь роки. Це аромат так само витонченої червоної троянди, які супроводжують королеву впродовж всього періоду, всієї історії кохання. Це аромат про альдегіди, аромат про персики цитрусові. Тут так само є сандал, пачулі, кедр, троянда, жасмин, амбра. Це аромат про червоні троянди, які вже постояли десь, а не щойно зірвані, неймовірної краси, витонченості аромат про кохання, яке пройшло крізь роки і крізь будь-які випробування. Наступним шостим питанням пропоную питання «Королева королев». Королеві доводилося часто зустрічатися з поважними людьми. Часто доводилося ухвалювати рішення, які вершили долю всієї країни. Для таких зустрічей, коли доводилося ухвалювати важливі рішення, які могли мати безпосередній вплив на долю всієї країни, пропоную взяти аромат від Chanel Allure в версії Eau de Parfum. Це аромат квітковий, цитрусовий. Тут є ваніль, тут є і дерево. Якщо його правильно дозувати, то цей аромат не буде відволікати ухвалювання важливих рішень, натомість все одно ви будете помітною з цим ароматом. Таких моментів, коли королева безпосередньо виконувала свої обов'язки, пропоную аромат Allure від Chanel. І для нас важливо останнє питання – королева Великобританії та України.
Королева підтримувала Україну в боротьбі за незалежність. У травні 2022 року королева з'явилася на публіці у вбранні кольору українського прапора, чим продемонструвала підтримку України у війні проти країни-агресорки РФ. У зверненні британської королеви, яке вперше зачитав принц Чарльз, були такі слова. У ці складні часи мій уряд відіграватиме провідну роль у захисті демократії та свободи в усьому світі, включаючи продовження підтримки народу України. І ми, звісно, дуже вдячні за допомогу Україні в боротьбі проти агресора. Саме цим ароматом, який уособлюватиме жагу до перемоги, жагу до волі, до незалежності, стане Liu від Guerlain. Цей аромат альдегідний на тему жасмину, троянду, ірису, ванілі, деревних нот. У ароматі настільки яскраво виражені альдегіди, це повітря, це свобода, це летючість, що, на мій погляд, саме цей аромат Liu від Guerlain може стати тим ароматом, який уособлюватиме саме свободу, незалежність нашої країни, підтримки королевою України. Від нас пішла епоха, але ми дуже раді тому, що ми жили в ці часи, коли жила ця видатна особистість. Хай живе королева в наших серцях, в наших думках, в історії та в пам'яті не тільки народу Великобританії, а й всього світу. Друзі, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримуйте канал вподобайками, пишіть коментарі, я завжди дуже рада їх читати, відповідати, спілкуватися з вами. Якщо ви парфумерний блогер і ведете свій канал, підтримуйте цей тег «Королівські аромати». А я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, пам'ятайте, що обов'язково ми переможемо і все буде Україна.